Так, ми знаходимося на платформі Poket Option. Зайшов я вже в угоду, почалась моя торгівля, вівторок. Е, угода у нас євро ю ес ді. Як ви бачите, один долар на п'ятнадцять хвилин. Чому на п'ятнадцять хвилин? Тому що, проаналізувавши, е, на платформі TradingView, так як внизу у нас знаходиться імбаланс чотирьохчасового таймфрейму, е, і від нього ціна відскочила, вирішив зайти в угоду вверх до, до імбалансу п'ятихвилинного. Ось де наша ціль. І чому на п'ятнадцять хвилин? Тому що у нас є, якщо дивитися по структурі, у нас є хай попередній, і ми вже до нього дійшли, і може ціна відкотитись трохи назад. Тому і на п'ятнадцять хвилин зайшов. По суті, тут все логічно, тому що це імбаланс четвертого, чотирьохчасового таймфрейму здержує ціну. Не дав пройти вниз, було скільки он касань до цього імбалансу. І логічно, що ціна піде вверх. Якщо ви навіть подивитесь пізніше цей відрізок часу, то ви побачите, що ми проб'ємо навіть п'ятиминутний імбаланс і підемо догори. Ціна вище нашої точки входу. Тут я перемотаю трохи, бо це ще десять хвилин, це дуже довго затягнеться цей, ця угода. Так, так веселіше. Ковбасить трохи єврик. Сьогодні він як репіжить, репіжить догори. Питали мене, чи ця платформа дає бабки, чи не дає виводить, виводить гроші. В попередньому відео я показав, що платформа виплачує і доволі швидко поставив на вивід. І за двадцять п'ять хвилин вже пройшли кошти. Можна і на карточку, можна і на, ну, в криптовалюті виводити. Так що все чудово, все, ну, мені, мені сподобалось швидко. Правда, і сума була маленька. Так що таке вивів я двадцять доларів. Так, ціна бігає туди-сюди. І чекаємо, чекаємо відпрацювання. І ось уже наше відпрацювання на сопельках ми взяли бабки. Так, ще одну угоду зайдемо. Ось джі бі пі ю ес ді. Зайдемо по структурі вниз. Ось low, high, low. І ось ми зараз приблизно high тут. Ну, на відкаті заходимо вниз.
Залітаємо на Pocket Option. Ставлю десять хвилин. один долар вниз. Буде мінус, так мінус. Плюс, так добре. Це, мабуть, буде остання угода сьогодні. Зараз включу перемоточку, щоб воно швидше все відпрацювало. І подивимося результат, який буде. І ціна виривається вгору. Виривається вгору. Ще вгору. І тут вже можна подумати, що вже все. Ну, побачимо, що у нас п'ять хвилин. І так само різко вона падає донизу. Ну, чи зайде ця угода в плюс, побачимо вже через дві хвилини. Ну що, як ви думаєте, буде плюс чи буде ривок уверх? Думаю, буде плюс. Так, є плюс, правда, на сопельках. Ну нічого. Ітого дві угоди у нас плюс. Я рахую це добре. Так що торгуйте, вчіться і обов'язково всі, у вас все вийде. Ще показую ось біткоін, тяну угоду вниз, частину вже закрив, а частинку ще тягну на біржі Bybit, ф'ючерси. Так що на баліку у мене вже дев'яносто два долара. Ну, отак от трошки там, трошки тут. Розвиваємося потроху. А, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, а, ставте якісь коментарі, похуй, можете і хренові. Все, всіх обняв.